Доброго дня, дітки! Послухайте, будь ласка, вірш. Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди погнавсь навскач? Голубий, червоний, стій, не здогнать тебе пруткий. До нас сьогодні у гості завіта- завітали три ведмедика. Татко ведмедик, матуся і їх синочок, маленьке ведмежатко. Вони дуже-дуже полюбляють гратися з м'ячиками у футбол, але вони грали та загубили свій м'ячик. Дітки, допоможемо їм зробити м'ячики? Допоможемо. Давайте розглянемо, які м'ячики в мене є. Один, другий, третій. Погляньте, чи однакові вони за кольором? Ні. Зелений м'ячик, як травичка, жовтий м'ячик, як сонечко, та червоний, як помідор. А чи однакові вони за формою? Так, вони однакові. Вони усі які круглі. А за розміром однакові наші м'ячики чи ні? Ні. Вони за розміром теж різні, як і наші ведмедики. А як ви вважаєте, таткові ведмедику, який м'ячик потрібен? Так, самий великий, тому що наш татко теж великий, він найбільший, тому м'ячик йому треба найбільший. А маленькому ведмежаткові який м'ячик, м'ячик треба? Так, найменший, бо він найменший у нас, він маленький, і м'ячик йому треба маленький. А матуся в нас посередині середня, тому м'ячик їй треба середній. Давайте з вами спочатку приступимо до роботи. Перед тим, як наклеювати наші м'ячики, треба викладати їх на, на аркуші паперу, навчитись. Якщо з якого ми будемо починати наклеювати роботу? З великого для таткові ведмедика. Ми викладаємо на аркуш великий м'ячик, потім для матусі середній м'ячик, а для ведмежатку маленького маленький м'ячик. Ось так ми виклали, перевірили, що все дуже вірно, і поклали м'ячики назад у розеточку і починаємо нашу роботу.
Завжди у групі раннього віку дітки не наклеювали, а тільки викладали. Но дітки наші вже стають більш розвиненими, і тому ми почали вводити цей прийом наклеювання, і ми починаємо наклеювати аплікацію. Для аплікації нам знадобиться пензлик, скляночка, клей. Можна взяти П В А, можна взяти клей олівець, можна зварити з борошна, це за вашим бажанням. Серветочка цупка для наклеювання та м'ягенька для примакування, щоб вибирати залишки клею. Починаємо ми наклеювати з великого м'ячика для татуся ведмедя. Кладемо на кольорову сторону наш папір кольоровий і починаємо не кольорову сторону намащувати. Звертаємо увагу, що намащувати треба по всьому аркушу, не пропускаючи, щоб не було порожніх місць. Пензлик ми тримаємо, як і в малюванні, трьома пальчиками зверху. Ось так, останки клею ми отак витираємо. Ось ми таким чином намащуємо наш м'ячик. Намастили повністю по всій площині. Ставимо пензлик, беремо двома пальчиками, спочатку можна допомогти дитині, та прикладаємо. Звертаємо увагу, щоб м'ячики між собою та будь-які деталі, які не повинні соприкасатися, щоб вони не доторкувалися один до одного. Ось наклеїли ми великий м'ячик. Ось ми з вами наклеїли всі три м'ячика, вони не доторкуються один до одного, розміщені по всьому аркушу, аркушу паперу. Нашим ведмедикам вони дуже-дуже сподобалися, і вони дякують вам, а я буду з нетерпінням чекати ваших робіт, малята.